Хлопці, ось такий маю Т шість, довгій базі, два літри, сімдесят п'ять кіловат, п'ятиступка. Нім-, німці не дурні люди, купують ці автомобілі неспроста. Автомобіль їздив по місту, тому і такий пробіг двісті сім тисяч. І з цієї фірми я вже беремо не одне авто, значить, займаються тим, що возять вночі по автоматам каву і цигарки. Ось, тому і такі замочки там збоку, ззаду теж є. Ось. Але автомобіль економний. шість з половиною літрів солярки, плюс-мінус ось таке. Кому під роботу треба щось таке дешеве авто е, з теперішнім курсом, це зараз просто ви його, ну, нереально привезти, розмитнити і продавати за такі кошти, як він продається зараз. Е, проста комплектація автомобіля, але є камера, є склопідйомники, є е, підігріви дзеркал, е, A B S, ось таке. Е, навігація, що там є ще, Bluetooth, ну, такий маленький магнітофончик, але в принципі все для необхідного, щось такого мінімально є. Значить, вікна всі рідні по автомобілі. Зараз заглянемо в салончик. Ось коврики оригінальні, мультикерма немає. Ось двісті сім пробігу. Кондиціонер заправлений, працює. Ось такі сидіння в такому класному стані. Ось так, якщо хтось шукає таке дешеве, надійне, просте авто в, для роботи в довгій базі, ось, подивіться. Ціна автомобіля дуже солодка, як на авто дві тисячі сімнадцятого року. Ось, зараз заглянемо ось тут грузовий відсік. Ось, арочки, стеля, домкратик, все присутнє. Все присутнє. Запасне колесо також. Автомобіль повністю обслуговувався на Volkswagen. Останній заїзд був вісімдесят, сто вісімдесят шість тисяч. Мінялися там і рідини, і мастила. Ну, звісно, якщо для себе буде братися автомобіль, то його треба все замінити. Німці не дурні, вони купують автомобілі менші, щоб платити менші податки. Ну, звісно, в салоні автомобіль на сімдесят п'ять кіловат він буде дешевший. Для того, щоб їздити по місту, не потрібні якісь там великі, е, швидкостя, то цього сімдесят п'ять абсолютно вистачає. Ось. Але він економний, так що якщо комусь для роботи, таки по місту щось їздити, заробляти кошти, то це ідеальний варіант. Так що, якщо когось цікавить, дві тисячі сімнадцятий рік, Т шість, два і нуль, сімдесят п'ять кіловат. Пишіть, дзвоніть. Всім пока.